Висівки, друзі, висівки, висівки. Це наповнювач шлунка, це те, це, це, це погано, поживності ніякої і так далі. Завтра на Ютубі викладу відео і поспілкуємось, наскільки вони корисні та поживні, та скільки вони вітамін містять. От, люди, читайте більше інформації. От пусті, одна шелуха, дивіться. Дивіться, то просто був верх мішка. Дивіться, скільки борошна. Оце все, бачите? Оце все. Борошно. Це все вуглеводи. Подивіться. Подивіться. А. Дивіться, які висівки. Бачите, скільки борошна? Дивіться, грибу, грибу, грибу. І це все борошно. От мішок я висипав. І подивіться, якщо його перемішати рівномірно, скільки тут борошна. Ви бачите? Не меліть, люди, бред. Не меліть бред, а навчайтесь, а читайте побільше корисної інформації.